Співдружність наук, архітектура, економіка, право. Всеукраїнський науковий симпозіум зібрав студентів зі всієї України. В Івано-Франківськ завітали делегації з Києва, Одеси, Дніпропетровська, Миколаєва, Львова і Тернополя. В рамках симпозіуму три тематичні конференції. Близько 8 десятків спудеїв обговорили соціальні та гуманітарні питання, зокрема, уникнення фінансових махінацій, побутове облаштування житла та створення комфортних умов проживання загалом.
Всі ми чуємо слова «права держава», громадянське суспільство і так далі. Це просто ідеальне поняття, до яких прямує кожна розвинута держава. Але ці поняття мають якусь практичну реалізацію. Якщо спростити це все до побутового рівня, то це громадянин, власник, який має власне житло і має власне джерело стабільного доходу.
Студентка Чорноморського державного університету Валерія Кутюхіна на симпозіумі представила власні дослідження щодо доцільності відновлення смертної кари. Доповідь дівчина готувала упродовж всього року. Каже, ця проблематика надзвичайно актуальна, оскільки існує підвищена криміногенна небезпека.
Для нас це є буквально таким болючим питанням. Ми проводили соціологічні питання, опитування, де люди висловили свої міркування про смертну кару, чи треба її відновити. 38% сказали, що так потрібно, а 54% сказали, що ні, і 8% сказали, що не знаємо або байдуже.
Презентація власних досліджень на такому форумі дає змогу отримати об'єктивну оцінку напрацювань, кажуть студенти, а ще дізнатися думку різних фахівців.
Ми маємо вирішити якось актуальні проблеми, напевно, ті, що стосуються кожної галузі, студентів, які беруть участь в даному симпозіумі. Я думаю, якось в подальшому співпрацю, в подальшому нові знайомства, в подальшому розвиток взагалі співдружності не тільки наук, але й університетів.
Попри наукові виступи для студентів влаштували різноманітні конкурси. Кращих в ораторському мистецтві та аргументації відзначили дипломами. Матеріали виступів об'єднають у збірку наукових статей. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.